Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Що треба знати про консультації Mudra? Давайте про це поговоримо, і ми вас чекаємо в офісі або онлайн на наших консультаціях для того, щоб знайти для вас оптимальне рішення під ваші потреби. Торік у листопаді ми оголосили консультації платними. З початку своєї діяльності ми робили це безкоштовно. Чому саме ми прийшли до такого рішення, чому саме в такому форматі зараз відбувається наша робота з вами на самому початку? Від самих початків ми працюємо як компанія, яка базується на принципах прозорості, професійності та індивідуального підходу. Ми працюємо з партнерськими і непартнерськими навчальними закладами в країнах Північної Америки, Сполучені Штати, Канада, в багатьох країнах Європи, працюємо з країнами Азії і з Австралією, Новою Зеландією. Це не лише робить нас унікальною українською агенцією на освітньому ринку, але й дозволяє пропонувати студентам оптимальні рішення, які відповідають їхнім потребам, а не лише комерційним інтересам компанії. Однак забезпечення такого підходу вимагає значних ресурсів від постійної підготовки і посилення експертизи команди до індивідуальної роботи з кожним окремим клієнтом. Тому консультації відбуваються платно. Ми відповідаємо за той зміст, який ви отримаєте на консультаціях. Це перевірена інформація. І знову ж таки повторюю, що ми раді забезпечити для вас якісні сервіси. Які консультації платні? Всі програми вищої середньої освіти, а також підготовчих програм є платними. Безкоштовно ми надаємо консультації з приводу короткотермінових мовних програм. Що треба знати про консультації Mudra? Вони доступні онлайн та офлайн в офісі в узгоджений день та час. Консультації в неробочий час можливі лише в будні за попереднім узгодженням по подвійному тарифу. Тривалість консультацій до однієї години. Що ви отримаєте під час консультації? Оцінку ваших шансів на вступ, аналіз можливих шляхів зарахування з огляду на ваші критерії та можливості, і огляд загальних процедур по вступу та орієнтовний бюджет на навчання та проживання. До чого треба бути готовим перед консультацією, враховуючи наш досвід, як це вже було з іншими студентами. Ви можете намагатися шукати відповіді самостійно. Звісно, можете скористатися послугами консультанта. Чи можливо, що ці запитання, які ви нам поставите, вас не відповіді на ваші запитання вас не влаштують? Так. Чи будемо ми вважати консультацію виконаною, успішною, задовільною? Так. Ми зі свого боку, перед тим, як пропонувати вам консультацію, звісно, що перевіряємо інформацію, чи зможемо ми вам надати консультацію, якщо ми розуміємо, що є дуже обмежена кількість варіантів.
або воно не відповідає якимось критеріям, чи взагалі немає якихось можливостей по вашому запиту, то ми вас про це попередимо. Ми вас не візьмемо на консультацію, якщо ми не можемо вам надати корисну інформацію. Проте ви вирішуєте, буває таке, що навіть при обмеженості варіантів, які вам доступні, з того, що ми можемо запропонувати, з того, що ми вже попередньо знайшли, ви можете взяти все одно, прийняти рішення, що ви хочете зайти на консультацію. І, звісно, що ми проговоримо з вами моменти, ми аргументуємо, чому таких варіантів мало і так далі. Можливо, в процесі бесіди, розмови ви просто зміните запит і там переорієнтуєтесь на щось. Але так чи інакше, менеджер готується до консультації, він перевіряє ту експертизу, яка в нас уже є. Ми однозначно десять разів переконаємося в тому, щоб ми вам надали достовірну інформацію. З деякими програмами ми не працюємо, тому, відповідно, якщо у вас, наприклад, заходить запит по програмі щось на зразок Global Korean Scholarship, то вам менеджер вхідних запитів скаже, що ми не працюємо з таким типом програм. Але якщо ви все одно захочете отримати консультацію по такій програмі, наприклад, то це теж може бути, навіть якщо ми за це не беремося. Але ви будете в будь-якому випадку попереджені про те, що ви отримаєте на консультації. Ну і звісно, що ваше рішення брати консультацію чи ні. Дуже часто буває, що люди, які платять за консультацію, вони думають, що на консультації вони отримують, по суті, вже пропозицію якихось програм, університетів, країн, якийсь огляд і так далі. Цього не буде. Ви отримуєте загальну картинку, в яких країнах, наприклад, скільки варіантів, в межах якої ціни це може бути. Але вже детальний перелік програм ми не надаємо в рамках консультації. Так само ми не надаємо якісь умови вступу, ми не надаємо якісь деталюжечки по програмам чи по умовам проживання, тому що це інформація, яка потребує перевірки, інформація ця робить, робиться вже, вірніше, подається вам уже, готується в межах так само платного, платної пошукової роботи, де ми зв'язуємося з навчальним закладом, де ми перевіряємо інформацію з відкритих джерел. Тому в межах консультації буде, ще раз повторюю, більш загальна інформація, щоб вас зорієнтувати і щоб ви прийняли рішення, чи заходити далі з нами, поглиблювати ту інформацію, яку ви отримали. Чи всі, хто звертається до Mudra, отримує консультацію? Ні. Саме тому на початку ви не спілкуєтеся з консультантом, а спілкуєтеся з нашим адміністратором, яка уточнює у вас інформацію, і тому ви заповнюєте форми, або вона у вас запитує, якщо якоїсь інформації бракує, запитує певну інформацію для того, щоб ми розуміли, скільки варіантів і так далі. У нас бували випадки, коли, наприклад, ми розуміємо, що був запит по Словенії, по англомовним програмам, ми розуміємо, що по Словенії варіантів дуже мало, ми неодноразово досліджували цю тему, дивились і так далі. Батьки були поперед... не хотіли розглядати альтернативи, але хотіли все одно отримати консультацію по Словенії. Тобто навіть розуміючи від адміністратора, знаючи вже інформацію про те, що англомовних програм дуже обмежена кількість, а беремо, що їх взагалі мало, а по конкретній спеціальності може взагалі й не бути.
То в цьому випадку там ми все одно, бо, бо це було рішення батьків отримати консультацію навіть там, де вони розуміють, що програм немає. Зазвичай, якщо ми вам кажемо, що ми з цим не працюємо і так далі, то ну, людина розуміє, що від нас інформації не буде, ми з цим не працюємо, і звісно, що за це не треба платити нам. Чи можливо оплатити консультацію готівкою в день консультації, якщо ви приходите в офіс, наприклад? Коротка відповідь – ні, тому що ви робите все одно передплату, тому що, по-перше, консультант готується до зустрічі з вами і дає вам не якусь загальну інформацію, там просто загалом по загалам, те, що ви і так можете подивитися, ми оцінюємо вашу ситуацію безпосередньо, і консультант готується по вашому запиту. Тому попередньо оплатою ви резервуєте, по суті, час консультації в той день, коли консультант приходить в офіс, чекає вас. І якби ми не отримали оплати, то, звісно, що ця бронь скасовується і консультація там, ну, ви будете домовлятися про інший день та час. Оплата відбувається через наш лендинг, безпосередньо через LiqPay. Це безпечний спосіб оплати. У нас платять консультації і як українці, які перебувають в Україні, і українці, які перебувають за кордоном, з різних банків. Тобто це дуже швидкий, зручний, зрозумілий сервіс для того, щоб ви сплатили, ми отримали кошти, все в нас зафіксовано. Знову таки, ми сплатили податки з того, що отримали. Тому, якщо би ви все одно, бувають різні люди, якби ви переживали, що переживаєте, що це не так безпечно, або з будь-якої причини ви не хочете в такий спосіб, добре, ви звертаєтеся до адміністратора, адміністратор просто повідомить вам наш айбан-рахунок, і ви оплачуєте консультацію на рахунок компанії. Тобто це теж може бути. Чи можливо платні консультації день в день? Сьогодні ви хочете консультацію, сьогодні вам її проводять. Здебільшого, я вам скажу, що дев'яносто дев'ять відсотків що ні, тому що все-таки в цей день у нас є інші консультації, інші зустрічі, ми плануємо свій час наперед, ми готуємося до ваших консультацій, менеджер реально має перевірити якусь інформацію, в нього під це має бути виділений час. Тому так, тому ми все-таки день в день цього не робимо. Чи можуть бути виключення? Ну, треба буде дивитись індивідуально, але ні, як я сказала вам, дев'яносто дев'ять відсотків, що це нереально. Це все-таки має бути наперед. І індивідуальний підхід до роботи з клієнтами – це не просто якісь красиві слова, чи там тренд, чи ще що-небудь. Ми так робили від самого початку. Для того, щоб це було якісно, а не просто декларативно, ми реально готуємося і ми реально перевіряємо все. Тому так. Тому ви оплачуєте наперед, і ми якісно готуємося до нашої зустрічі, до нашої першої зустрічі з вами під час консультації. В який би спосіб не вирішили поступати за кордон самостійно чи з освітньою агенцією. Хай вам щастить, хай у вас все виходить.